Отже, в ефірі головне із громад Львівщини. Ветерани та військові знову в центрі уваги. На Львівщині стартувала реєстрація на реабілітаційно-спортивний табір «Ліга нескорених» для ветеранів. Окремі партії техніки надійшли і від Золочівщини та Мостиської громади. Понад 1,5 мільйона гривень зібрали волонтери на підтримку ЗСУ, а у Миколаївській громаді відбулася зустріч із родинами військових. Діти наших воїнів підкорили найвищу вершину країни – Говерлу. А у Судовій Вишні відбувся благодійний фестиваль «Вишня FEST» на підтримку 24-ї окремої механізованої бригади. Культура і традиції на великій сцені Львова. Яворівщина показала львів'янам свої пісні, одяг і мистецтво на святі Яворова віть. А у Львові відкрили виставку, присвячену іконописиці Тетяні Думан-Скоп. Також на Львівщині створюють реставраційний центр для збереження культурної спадщини. Не оминули і молодь. Форум «Пульс Львівщини» зібрав понад 120 активних учасників. А найкращих журналістів області нагородили премією імені Тараса Матвіїва. Сьогодні ж триває велика проща до Унівської лаври. Соціальні зміни та інфраструктурні новини. Яворівська лікарня отримала новий рентген від благодійників. На Дрогобичині продовжують будувати житло для переселенців. Ще одну квартиру придбали для хлопця із Городоччини, який залишився без батьків. У Бродах завершують монтаж сонячної електростанції на лікарні, а Новий Розділ вже готує тепломережі до зими. Львівщина – туристичний лідер України. Тільки у липні туристичний збір перевищив 6 мільйонів гривень. Скандал довкола сміттєпереробного заводу у Львові. Місто вже заплатило польському підряднику 27 мільйонів євро, але той, за словами мерії, блокує будівництво, затягує процес і не допускає інші компанії до робіт. І, на жаль, не без трагічних подій. На Стрийщині загинули підлітки внаслідок аварії. Табір у Славському, де отруїлися діти, тимчасово закрили. Біля Львова сталася пожежа у приватному пансіонаті для літніх людей. Новий генплан Сокільників викликав суперечки через ризик транспортного колапсу та безпеку аеропорту. В озері Задорожнє втопився 67-річний львів'янин. А на Львівщині пенсіонер завдав 20 ножових ударів сусіду. Медики б'ють на сполох. Кількість хворих на COVID-19 у регіоні зростає. І наостанок. Ціни на пальне. Актуальні розцінки на бензин та дизель шукайте у нашому зведенні на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше.